Друзі, всім привіт! Пропоную вам переглянути коротенький звіт, як перезимувала колекція інжирів з Медвіна, а саме колекція рослин від Клементія Ранчукова на новому місці. І так, розказую, чи доповідаю, чи докладаю. Рослини зимували в мене в такому приміщенні. Це не погріб, це літня кухня в мене така. Це приміщення у нас має таке пасивне опалення, тому що отам за тою двер'ю стоїть газовий конвектор, і там в тому приміщенні більш тепло, тому що там в мене мешкають пасіфлори. Бачите, вон на підсвітці. А інжири були тут, в більш такому прохолодному місці, але температура взимку більше 0 градусів. І так дивимося. Вже почалась вегетація. Бачите, вже інжири вже випускають листя. До речі, просинається навіть кудранія. Це деревце я буду висаджувати у відкритий ґрунт. Ось о ківі. Вже бачите, яке. Гранат теж вже. Ось все гранат. Так що можемо з впевненістю сказати, що зимовка пройшла добре. Я їх планував вже сьогодні виносити, ну, деякі рослини до парнику, до теплого тунелю, який я вам показував ще восени. Але сьогодні у нас дощ, трошки там болото, тому ще хай посидять тут. Може, якийсь там тиждень, може на наступних вихідних буду виносити. Але, як бачите, все добре. Бачимо, цей у нас буде експеримент в цьому році. Це у нас Браун Туркій. Ось. Плоди, які він не дозарив в тому році. Подивимось, скине чи не скине. І може щось і лишиться, та буде ранній такий врожай. До речі, ось вже є у нас, якщо бачите, бреба.
Все. Сірі ранні теж. Ну і багато нав'язалося і на більш маленьких теж інжири. Теж є плоди. Побачимо, скинуть вони їх чи не скинуть. А може, ми їх ще і скуштуємо. Бачите? Так, на цьому буду заканчувати цей огляд. І наступний огляд уже у нас буде в парнику. Все, до побачення. Привіт з Миколаєва. До нових зустрічей.